Президент України Володимир Зеленський заявив, що очікує від Ерефії на припинення вогню від дванадцятого травня. І загалом особисто чекатиме на лідера Кремля Володимира Путіна у Туреччині п'ятнадцятого травня. Ми чекаємо від завтра припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства і чекати на Путіна у четвер у Туреччині. Я чекатиму. Особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не зможуть, написав Володимир Зеленський у себе в соціальній мережі Телеграм. Нагадаємо, що Володимир Путін запропонував загалом провести дані прямі перемовини з Україною у Туреччині п'ятнадцятого травня і там же обговорити нові перемир'я. Було зазначено в його меседжі. Прес-конференція тривала двадцять хвилин. Багато із глядачів чекало на неї, бо ви дописували це в чаті. Я, чесно кажучи, проспала, але на ранок продивилася а, коротко про головне, що сказав Путін. Але знову ж таки методичка не змінюється. Яка була, така і є. Ну, далі він намагається її просувати на міжнародній арені. І от український військовий експерт Олександр Мусієнко надав свої коментарі з приводу, скажімо так, тих дій і тих заяв, які пролунали напередодні від коаліції охочих. Нагадаю, що напередодні до Києва приїздили надто хороші гості. Це був і Туск, і президент Франції Еммануель Макрон, і Кір Стармер, прем'єр Британії. Отже, і багато чого обговорювали з приводу майбутнього нашої держави і наскільки важливо зупинити вогонь. І європейці сказали, якщо не буде вирішено Путіним повне припинення вогню на тридцять днів, то буде тиск у вигляді санкцій, у вигляді банківських там проблем, які будуть створюватися для росіян. І от насамперед Захід обіцяв дії, чи виконає він їх, чи ні, покаже, звісно, час. Але от що думає український військовий експерт Олександр Мусієнко з приводу цього і з приводу зустрічі у Стамбулі, яка буде з дня на день п'ятнадцятого травня, далі давайте заслухаємо експерта.
А логічно, що Україна мала би отримати більшу кількість сил і засобів, набагато більшу кількість озброєння для того, щоб завдавати болючих ударів по військових об'єктах Росії. Чи відбудеться це, побачимо сьогодні протягом дванадцятого травня, яким чином буде реагувати Захід. Але в чому проблема і в чому біда? Що Захід не може чітко наполягати на власному порядку денному. Ну якщо ви вже запропонували, що з дванадцятого травня як перша передумова для перемовного процесу має настати припинення вогню, ну то стійте вже на своєму, наполягайте на своєму, тисніть на Путіна, не бійтеся його, не такий він страшний і небезпечний, як комусь може здаватися. Україна це продемонструвала. Скільки міфів про російську якусь непереможність там е- і так далі було розвінчано в ході цієї війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а особливо під час повномасштабного російського вторгнення з дві тисячі двадцять другого року. Не один міф зруйновано.
Але зараз є проблема в тому, що саме Захід демонструє певні слабкості, не йде до кінця. І ось це рішення про те, що а, потрібно піти на умови Путіна, про те, що потрібно провести зустріч в Стамбулі п'ятнадцятого травня в четвер, навіть за умови, що вогонь не буде припинено, це є поступками агресора. Це є тим, до чого Захід може схиляти Україну. Я думаю, що президент України Володимир Зеленський йде на цей крок про те, що він сказав. І дійсно, сміливо, рішуче, абсолютно одразу, чітко глава Української держави заявив: окей, хочете Стамбул, нехай буде Стамбул. п'ятнадцятого травня, значить п'ятнадцятого. Зеленський сказав, що він буде там особисто. Чи буде там Путін? Ну ви ж розумієте, що його там не буде. Путін не приїде. По-перше, він боїться таких рішучих кроків, він остерігається. По-друге, для чого це йому потрібно? Путін не зацікавлений в пришвидшенні перемовного процесу про завершення війни. Він зацікавлений в створенні ілюзії і вдавання того, що він перебуває в процесі так званого, так званому миротворчому. Він зацікавлений в тому, щоб подавати певні знаки і сигнали, що начебто йому це цікаво і що дійсно він зацікавлений в припиненні війни. Але насправді це не так. Насправді у Путіна сформовано чітке бачення того, що він хоче відновити саме Російську імперію, навіть не Радянський Союз, а Російську імперію, куди має входити Україна, Бесарабія, тобто Молдова і, можливо, навіть частина Румунії, Польща, вся, всі країни Балтії.
Рекомендую вам, глядачі, підписатися, до речі, на YouTube-платформу Олександра Мусієнка, бо ви знаєте, що він щоденно викладає свої думки, свої коментарі з приводу тих подій, які відбуваються як на міжнародній арені, так і загалом на території нашої держави. В той же час Німеччина вже заявляє що рашистам, що як би часики тік-тік і годинник цокає, і Росія повинна відповісти на пропозицію про припинення вогню до кінця дня або зіткнеться із санкціями. Про це повідомляє видання ей еф пі. Якщо Москва не прийме вимогу, буде розпочата підготовка до нових санкцій, заявив речник уряду Німеччини. У Путіна залишилося десять годин на перемир'я. Годинник тік-так, заявив речник німецького уряду Корнеліус. В Росії є вибір: або до кінця доби відповідають на пропозицію про припинення вогню в Україні на тридцять днів, або вони зіткнуться із санкціями, йдеться у повідомленні. Ну а в той же час ті країни, які, на жаль, подекуди підтримують Російську Федерацію, також висловлюють свої думки. Поговоримо про Китай, про те, як Китай нібито підтримує ініціативу, підтримує запропоноване Україною, Європою і американцями припиненням вогню, бо про це повідомив речник ем зе ес Китаю. Але звучить, знаєте, так, неоднозначно.
Журналісти попросили представника Ем Зе Ес Ка Ен Ер Лінь Цзяня прокоментувати заклики країн до Ерефії погодитися на безумовне тридцятиденне припинення вогню в Україні із цього понеділка, інакше та зіткнеться із посиленням санкцій, на що він відповів, що Китай підтримує всі мирні зусилля. Ми сподіваємося, що залучені сторони продовжуватимуть досягати справедливої, міцної, обов'язкової та взаємоприйнятної мирної угоди шляхом діалогу та переговорів, зрештою досягаючи політичного врегулювання кризи в Україні. Ми завжди вважали, що діалог та переговори – це єдині е, такі життєздатні шляхи вирішення кризи в Україні, бо так називають вони ситуацію. Війну вони так називають кризою. Китай готовий, виходячи з готовності залучених сторін, конструктивно співпрацювати з міжнародною спільнотою, щоб остаточно вирішити кризу та досягти міцного миру, зазначив, нагадаю, речник Ем Зе Ес Китаю. Ну а в той же час Трамп закликав, що Україна повинна негайно погодитися на переговори з Росією у Туреччині. Що, про що йдеться мова, далі будемо з вами говорити. Як заявив президент Сполучених Штатів Америки, принаймні сторони зможуть визначити, чи можливе укладення угоди. А якщо ні, то Європа і Штати знатимуть, як ідуть справи, і зможуть діяти відповідно. Президент С Ш А Дональд Трамп заявив, що Україна повинна негайно погодитися на переговори із Росією у Туреччині. Президент Росії Путін не хоче укладати угоду про припинення вогню з Україною, а хоче зустрітися у четвер п'ятнадцятого травня у Туреччині, щоб обговорити можливе припинення кривавої війни. Україна повинна погодитися на це негайно, написав Трамп у соціальних мережах. За його словами, принаймні сторони зможуть визначити, чи можливе взагалі укладення угоди. А якщо ні, то європейські лідери С Ш А знатимуть, як йдуть справи, і зможуть діяти відповідно. Як додав Трамп, він починає сумніватися, що Україна піде на угоду із Путіним, уїдливо зазначивши, що той занадто зайнятий святкуванням перемоги у Другій світовій війні. При цьому президент С Ш А вкотре наголосив, що без Штатів її було б неможливо виграти, навіть і близько. Проведіть зустріч зараз же, закликав американський лідер. Ну і в той же час, насамперед, це вже, знаєте, не вперше лунають такі заяви від Трампа. Подекуди з'являється інформація, що він дуже розчарований тим, що не можуть до єдиного консенсусу, conclusion, назвемо це так, дійти як українська сторона, так і російська, і те, що Російська Федерація диктує власні права, робить якісь нюанси в угодах.